Мої вітання! До вашої уваги пропонуємо заготовки для стільникового меду від нашого виробництва. Деталі виготовлені з сухої деревини і не мають шкідливих властивостей та запахів і є екологічно чистим продуктом. Продемонструю вам, наскільки швидко і просто вони збираються. Для надійного скріплення використовується звичайний клей для деревини. Кожна з деталей має замок, який потрібно промазати клеєм та з'єднати з відповідною частиною заготовки. Дані рамки діляться на два типи – по 4 штуки в ряд та по 6. Стандартні рамки Дадан та Рута вміщують у собі по 2 стільникових ряди. Що стосовно магазинної, то вона містить один ряд та додатково до неї виготовляється по дві великі стільникові рамки. Готова рамка має вирізи для встановлення вощини з боків або зверху, за вашим побажанням. Давши підсохнути клею, можна встановлювати дані ячейки до рамки. Завдяки стандартним розмірам вони надійно утримуються у рамці та між собою. За більш детальною інформацією звертайтесь до нашого магазину за телефонами або лишайте замовлення на сайті.